Зараз йдемо в центр, приміщення, будемо мати нараду, поговоримо.
Слава навіки!
Слава навіки!
Остап.
Ми хотіли відновити контакти з партнерами в різних містах, в Києві, в Харкові, в Дніпрі, в Запоріжжі. І ці партнери – це є не тільки навчальні заклади, також різні неприбуткові організації, багато наших випускників. Також ми хотіли підтримати військових, які там воюють, хто є нашими працівниками або випускниками.
Це ми виконуємо свою роботу на фронті, а вони мають виконувати свою роботу в університеті. Тобто вчитися, здобувати навчання, типу, ну, якісь там знання і правильно їх застосовувати.
Іншими словами, треба ефективно використовувати той час.
Here we are in Zaporizhzhia visiting our orphan center. And this is what happened last week. Five people's bodies weren't found, another dozen killed.
Є в академічній сфері усвідомлення і бажання співпрацювати. Тобто люди розуміють, що в таких обставинах подолати і виклики війни, підготуватися до повоєнного етапу життя країни і тим більше зуміти зробити внесок в післявоєнне відновлення можна лише співпрацюючи разом. І це якби зумовлює пошук різних цих форм співпраці, люди готові до цього, і це дуже позитивний сигнал. Плюс я не зустрічав людей в академічній сфері, з якими ми спілкувалися, які би нарікали, які би скаржилися на ситуацію. Так, вони констатують, тобто є проблеми, є біда, дуже складно, але люди готові вирішувати питання. Мені здається, що ця проактивна позиція, ну, була для мене особисто таким великим і позитивним відкриттям.
Зараз ми в університеті працюємо над створенням такої окремої робочої групи УКУ «Схід» чи УКУ «Іст», яка би от, власне, розробляла ідеї і втілювала проекти щодо того, як допомогти і волонтерським організаціям, громадським організаціям на Сході, як долучитися до допомоги постраждалим від війни, переселенцям. То над цим ми будемо працювати.
Ми бачимо, як, наприклад, можуть змінитися люди, які втратили все своє майно, всі свої кошти, кудись переїхали, наскільки вони депресивні. Але як вони змінюються, коли їхня дитина починає усміхатися? І допомагати тим, хто допомагає їхнім дітям, у цьому ядру сімей, сімейних цінностей цій дитині, це означає вкладати в довгострокову зміну цих людей, які потім будуть, відповідно, відновлювати, працювати, будуть мріяти, будуть ходити на роботу, будуть розуміти, що в них є якісь плани.
От одна з тем це є, власне, те, щоб допомогти волонтерам, дати їм оце, цей свіжий ковток повітря, якось їх привести сюди на навчальні програми. Інший проект, про який ми говорили, зокрема, з Блаженнішим, це є проект навчання для священників психології, для того, щоб наші отці могли працювати з людьми не тільки як душпастері, але також давати якусь таку першу базову психологічну допомогу.
Ми можемо бути цим місцем, яке об'єднує багатьох, об'єднує волонтерів, об'єднує підприємців, яке створює цей місток комунікації між, наприклад, владою і громадським середовищем. Тому що ми маємо цю експертну думку, ми маємо достатньо фахівців в себе, соціальних педагогів, психологів, істориків, публічних управлінців, інноваторів, бізнесменів. Ми маємо цю всю базу тут.
Ми чули від деяких, ми давно вже не мали гостей, давно вже до нас там ніхто не приїжджав. Отже, для людей це важливо, ця комунікація, цей контакт. І я думаю, що це було також одне, ну, з дуже важливих відкриттів чи висновків нашої подорожі.